Вітаю у ПроМовУ! Чи буває у вас таке, що сумління гризе? Переконана, що так. Тому запишіть до своєї лексичної скарбнички ще одне цікаве українське слівце – гризота. Це душевні страждання, мука, неспокійний тривожний стан, пов'язаний з почуттям провини в чому-небудь. Або ще говорять страждання, душевні тортури, мука, мордування, катування чи боління. Або ж клопіт, турбота, докори, сумління. Однак гризотою також називають гострі суперечки між протилежно налаштованими групами людей, а також бійку між тваринами чи сварку, лайку у людей. Тоді ще, кажуть, відбувається баталія, каламут, колотнеча, перепалка, розрада, заколот, сварня, гризанина чи чвара. Говоріть українською правильно, уникайте сімейних баталій, перепалок та чвар. Однак пам'ятайте про сумління, щоб не виникало гризот.